Як і кожен материк, Північна Америка має багатий світ флори і фауни. Як і кожен материк, вона має притаманні лише їй особливості органічного світу. Природні зони Північної Америки, як і на інших материках, підпорядковані закону географічної зональності. Однак тут їх розподіл має певні особливості. Чим далі углиб континенту, тим більше природні зони витягнуті уздовж меридіанів. Причина в тому, що у зв'язку з особливостями рельєфу співвідношення тепла й вологи на материку сильно змінюється не лише з півночі на південь, але й з заходу на схід. Зона арктичних пустель займає більшу частину Гренландії і канадського арктичного архіпелагу. Рослинний і тваринний світи тут надзвичайно бідні, що пов'язано з суворими кліматичними умовами. На вільних від криги скельних ділянках можна побачити лише плями мохів та лишайників. Життя більшості тварин пов'язано з океаном. На суходолі зустрічаються невеличкі гризуни, лемінги. Ними живляться хижаки, такі як песець і вовк. У зоні тундри, що розташована на крайній півночі материка, тепла трохи більше, ніж в арктичних пустелях, але його не вистачає для випаровування опадів. Тому тут надмірне зволоження, що зумовлює заболоченість території. На тундрово-болотних ґрунтах ростуть мохи та лишайники, поряд з ними різноманітні трави й численні чагарники. У зоні тундри зустрічається карликова береза, висота якої разом з вільхою не перевищує 5 сантиметрів. Такою рослинністю харчується північний олень карібу та його невибагливий колега вівцебик. На узбережжі материка влітку багато птахів. Вони утворюють цілі пташині базари. З просуванням на південь тундру змінює лісотундра, перехідна зона. У цій зоні чергуються ділянки тундри й лісу. Їй притаманні справжні чагарники з верби та вільхи. У долинах річок з'являються дерева ялина й модрина. Зона тайги або хвойних лісів розташована південніше лісотундри. Зима тут сувора й тривала, а літо тепле, проте коротке.
Через низьку випаровуваність зволоження надлишкове. Хвойні ліси, які панують у таких умовах, ростуть на підзолистих і мерзлотно-тайгових ґрунтах. В американській тайзі ростуть чорна та біла ялини, бальзамічна ялиця, декілька видів сосни й модрини. У тайзі Північної Америки водяться бурий ведмідь, ведмідь грізлі, вовки, рисі, лисиці, олені вапіті, лосі та зайці. Поблизу водойм мешкають єнот і ондатра. Широколисті ліси ростуть головним чином в Аппалачах. Для цієї зони характерна надзвичайно велика різноманітність порід дерев. На бурих лісових ґрунтах ростуть бук, каштан, липа, клени, тюльпанне дерево, декілька десятків видів дубів тощо. Для тваринного світу цієї зони характерні олені, ведмідь барібал, дикобраз, єдиний вид сумчастих на материку – опосум. Проте фауна значно збіднена людиною. Зона лісостепу пролягає через рівнини Північної Америки меридіональною смугою. Більш зволожену східну частину зони, де буває до 1000 мм опадів на рік, називають прерія. Колись прерії вирізнялися надзвичайно пишним та різноманітним трав'яним покривом. Його густота та висота дозволяли сховатись навіть вершнику. Тут паслися мільйонні стада бізонів, селилися незліченні пташині зграї, водилися гризуни. Рівнинність території, сприятливий клімат і родючі чорноземоподібні ґрунти сприяли тому, що зараз прерії майже повністю розорані. Тепер тут розкинулися лани пшениці та кукурудзи, а бізонів можна зустріти лише в заповідниках. Зона степів займає досить великі простори у самому центрі континенту. Кількість тепла тут значна, але зволоження недостатнє. У таких умовах на каштанових ґрунтах формується відносно бідна, низькотравна рослинність. Тваринний світ степів і лісостепів порівняно небагатий. Численні гризуни, ховрахи. У помірному поясі бабаки, полівки тощо. На них полює койот. Небезпечні плазуни – звичайна гадюка, гримуча змія. Зустрічаються тут багато степових птахів.
Зона напівпустель й пустель охоплює внутрішні плоскогір'я Кордильєр. Вона не утворює суцільної смуги, а має мозаїчний вигляд. Основна рослина цієї зони – напівчагарник чорний полин. Він росте на сіробурих ґрунтах і утворює полинні пустелі, що чергуються з солончаковими. Субтропічний і тропічний пояси відрізняються великою кількістю тепла. Проте в зв'язку із відмінністю у зволоженні тут також відбувається зміна природних зон зі сходу на захід. На сході субтропічного поясу на жовтоземних і червоноземних ґрунтах ростуть вологі мішані ліси. Крім хвойних порід, тут трапляються карликові пальми та чагарникові види вічнозелених дубів. У знижених і вологих місцях зустрічаються зарості з дуба і магнолії, що часто перевиті ліанами. Заболочені ділянки зайняті болотним кипарисом. У сухіших місцях зростають сосна і пальма сабаль. З тварин поширені алігатори і черепахи, багато птахів, папуги, колібрі, сови тощо. Зона напівпустель й пустель займає південну частину великого басейну і внутрішні райони Мексиканського нагір'я. Через гірський рельєф тут важко провести межу між субтропічними й тропічними пустелями. Усі вони характеризуються широким розповсюдженням колючого терену, кактусів, юк та агав, які ростуть на сіроземних ґрунтах. Серед тварин зони напівпустель й пустель багато плазунів, гризунів, зустрічаються також броненосці. Зона твердолистих лісів і чагарників займає вузьку смугу Тихоокеанського узбережжя США і Мексики. Тут на коричневих ґрунтах ростуть реліктові види вічнозелених дубів, сосни, а також секвойї, які збереглися ще з дольодовикового періоду. У тропічному і субекваторіальному поясах природні зони змінюють одна одну меридіонально. На заході до узбережжя підступають пустелі. Рослинність підтримує своє існування лише завдяки слабкій росі. Внутрішні райони зайняті саванами й рідколіссям. Приатлантичні низовини рясно зрошуються пасатами, а тому вкриті тропічними лісами. Для них характерні десятки видів пальм, фікусів та інших тропічних дерев. Часто ліси поступаються непрохідним болотам.
Висотна поясність чітко проявляється на заході континенту, в Кордильєрах. Подібно до Анд, тут відбувається зміна набору висотних поясів залежно від географічного поясу, абсолютної висоти хребтів та їх орієнтації. На заході Кордильєр Аляски через низькі температури і рясні опади снігова лінія розташована дуже низько. Тому хвойні ліси, що вкривають нижні частини схилів, підіймаються тут майже до поясу снігів та льодовиків. Південніше, у кордильєрах Канади, західні схили гір у середньому до висоти 1500 метрів вкриті вологими хвойними лісами. Вище вони поступаються гірській тундрі, яку з просуванням на південь змінює пояс субальпійських та альпійських луків. Природні зони в арктичному і субарктичному поясах мають широтне простягання. Природні зони степів, прерій, мішаних та широколистих лісів простягнулися у меридіональному напрямку. Зміна природних зон у субтропічному і тропічному поясах відбувається у двох напрямках – з півночі на південь і від океанічних окраїн до внутрішніх районів. Висотні пояси кордильєр змінюються з півночі на південь, різні на західних та східних схилах.